Світла нема, знімаємо відео. І хочу вас познайомити відразу з неймовірною новинкою в нашому асортименті. Це таурин. Маленька молекула з великою силою. Він працює тихо та непомітно, але відразу впливає на велику кількість процесів в нашому організмі. Чим же корисний таурин? Підтримує роботу серця і нормалізує тиск. Допомагає знизити поганий холестерин. Бере участь у відновленні м'язів після навантажень, захищає мозок, покращує концентрацію та пам'ять, має антиоксидантну дію та береже клітини від стресу, піклується про наш зір, особливо про сітківку, сприяє нормальній функції гормонів і навіть фертильності. Тому таурин – це одна з тих речовин, про які дуже рідко говорять, але які дуже потрібні нам у щоденному ритмі життя. Тому рекомендовано приймати це чудо, а це наша їжа, по дві капсули в день, тобто по одній два рази на день під час їжі. Курс один місяць. Вартість цього чуда п'ятсот вісімнадцять гривень, а з картою нашою постійного споживача, тобто розумний споживач, має знижку і вартість чотириста чотирнадцять гривень. Приходьте до нас, любі наші. У нас дуже-дуже багато всякої вкусняшки.